Івенти на цьогорічному World Strongest Man, Хупер готується до рекорду у Акселі, а Головінський тепер дедліфтер. Ну і знову шокуюча інфа від Кілішковського. Здорово, гайзи! Назбиралося декілька дуже цікавих новин, переважно із світу стронгмену, тож давайте їх обсудимо. Безперечно, потішив той факт, що організатори World Strongest Man нарешті показали нам вправи, які будуть на змаганнях. Нагадаю, що до найсильнішої людини світу залишається вже менше, аніж місяць, і нам нарешті стали відомі івенти як кваліфікаційного раунду, так і фінальної частини. Отож, у кваліфікації на стронгменів чекатиме Webster Stones, це ще один тип вправ із камінням, яке потрібно носити. Останнім часом цю вправу використовують дуже часто, вона була уже у кожному великому турнірі цього року. Другий івент – це Deadlift Ladder, це вже окей, стильно, модно, молодіжно. Далі йтимуть вправа на швидкість із мішком, наповнений піском, Viking Press та прогулянка із машиною, тобто Car Walk. Ну і окремо для щасливчиків, які займуть друге та третє місце, бонусом буде вправа Stones Off, де вони і визначать, хто із них гідний бути у десятці найкращих. Після дня відпочинку фіналісти покажуть свої сили у Giants Medley, що по суті суперйок, далі жим акселя на раз з максимальною вагою, перекидання кеги. Тут наразі невідомо, чи буде це декілька діжок і потрібно бути найшвидшим, чи все ж таки жбурляти треба буде якнайвище. Думаю, додаткова інформація з'явиться згодом. Четверта вправа Conan Wheels, і це вже дуже добра новина як для Павла Кордіяки, так і для Олексія Новікова. Наступним івентом стане якийсь із різновидів високої тяги із покришками, і на фіналочку у нас по класиці кулі Атласа. Ну що скажете? Як на мене, доволі цікаві вправи на нас чекатимуть у фіналі. Пишіть свої думки в коментарях, бо про івенти ми поговоримо ще раз уже ближче до W S M. Олексій Новіков їде на European Strongest Man із травмою. Про це заявив сам атлет у своєму інстаграмі. В Олексія після Arnold Strongman Classic сталося розшарування зв'язки біцепса. За його словами, у івентах, які будуть на Європі, біцепс, окрім куль Атласа, майже ніде не задіяний, тому можна їхати і показувати якийсь результат.
У мене розслоєння зв'язки біцепса. Болячка погана чим? Тим, що можна надірвати собі або відірвати взагалі її до кінця, якщо не загоїти повноцінно. Тож вирішив я їхати на змагання. Чому? Тому що чотири з п'яти вправ є вправи, де біцепс майже не працює або він у мене не болить. А п'ята вправа кулі, це там, де я боюсь дійсно. І Хто я знає, що воно буде. Надіюсь, що за ці там три-чотири дня воно заживе до кінця.
Тож побажаємо Олексію удачі на змаганнях і подальшого повного відновлення до World Strongest Man. Ну бо хтось вже має нарешті взути Стольтмана та Хупера. До речі, про Хупера. Мітчелл зараз показує надзвичайно хорошу форму у Аксель Пресі і у своєму YouTube каналі запостив відео із дуже багатообіцяючим прев'ю «Світовий рекорд у небезпеці». Воно, в принципі, й не дивно, адже канадець дуже впевнено зафіксував над головою двісті одинадцять кілограмів на аксель грифі. Нагадую, що світовий рекорд наразі належить стронгмену із Буркіна-Фасо Айрону Бібі. Він у дві тисячі двадцять першому році чисто вижив двісті сімнадцять кілограмів. Міч Хупер у технічному плані робить це дещо інакше, аніж Бібі, тому цілком ймовірно, що такий поштовх у арсеналі Лося дійсно допоможе йому переписати це досягнення собі. Міч сказав, що міг би встановити світовий рекорд і на цьому тренуванні, але погодьтесь, зробити це на World Strongest Man буде куди більш приємніше. Окрім того, уже із підставок Хупер подужав цілих двісті двадцять кілограмів. Ну, з третього разу, але подужав. Також є новини щодо учасників W S M. Їх стало менше. Мартінс Ліціс та Матеуш Кілішковський майже синхронно заявили про те, що не братимуть участі у найпрестижнішому стронгмен турнірі. Щодо Ліціса, то американця мучить давня травма і не дає йому повернути топові кондиції. Згадаємо, що на Arnold Strongman Classic ми бачили його дуже важкого та ніби дещо скованого, тому атлет вирішив поберегти та відновити здоров'я. Наразі єдиним турніром, де Мартінс мав би все ще виступити, залишається Rogue Invitational. А от Матеуш Кілішковський травмувався на своєму останньому важкому тренуванні перед European Strongest Man. Поляк порвав ахіл і схоже, що на нього чекає операція і як мінімум два місяці реабілітації. Він тепер точно пропустить E S M та World Strongest Man, і це вонюче Siberian Power Show, за яке Матеуш зловив від нас кучу хейту минулого тижня. Виходить, що ціною травми Келішу вдалося уникнути зашквару на Сибіру, але за намір їхати туди, звичайно, но-но-но, не роби так більше. Ну і ще одна новина для вас на сьогодні. Вона не те щоби свіжа, але щось цікаве все ж таки з цього може вийти. Дмитро Головінський наразі досить серйозно зайнявся становою тягою. На жаль, я не докумекав зробити скрін, тому мусите повірити мені на слово. Дімончику запропонували дуже і дуже солідні гроші за те, щоб він взув Івана Макарова в цьому компоненті. Окремі ентузіасти пропонували від десяти до ста тисяч доларів. Погодьтесь, мотивація то є сильна.
Голова неодноразово доводив, що він є топовим методистом, тому одразу взявся до нюансів станової. Цікаво, що прикладом для цього йому послугував Брайан Шоу, а також інші американські стронгмени. Поки кращий результат Дімончика – це триста двадцять п'ять кілограмів, зафіксованих на недавньому Кубку вікінгів. Але якщо мені не зраджує пам'ять, то на тренуваннях Головінський уже затягував триста тридцять кілограмів. Зрештою, по організації тренувань все зрозуміло, прибавляти атлет буде. А от уже скільки вийде ця прибавка, покаже час. Думаю, що якщо пан Діма продовжить серйозно тренувати станову, то щось в районі чотирьохсот він мав би осилити. Ось такі ось новини, друзі. Сподіваюся, вам сподобалось і ви вліпите цьому відео свою вподобаєчку. Не забувайте, що цими вихідними вже проходитимуть змагання найсильнішої людини Європи, тож ми зустрінемось уже після цього. До зв'язку!